Теплий плінтус U D E N S – це металокерамічні енергозберігаючі обігрівачі для автономної системи опалення. Ззовні вони схожі на звичайний плінтус висотою тринадцять сантиметрів і монтуються здебільшого по периметру холодної стіни над існуючим плінтусом або замість нього. Теплий плінтус робить так звану теплову завісу, яка не дозволяє холоду проникати в приміщення. Прогріті стіни позбавляються надмірної вологи, збільшуються їхні теплозберігаючі властивості і таким чином вони починають самі випромінювати тепло. В асортименті U D E N S існує три позиції теплого плінтусу. Це ось такий U D E N сто, U D E N сто п'ятдесят і U D E N двісті. Вони взагалі відрізняються, це, по-перше, розміром. U D E N сто п'ятдесят сантиметрів, U D E N сто п'ятдесят сімдесят п'ять сантиметрів довжини і U D E N двісті, це ось такий останній, це один метр майже. Відповідно, кожен із них розрахований на свою площу приміщення до двох квадратних метрів, до трьох квадратних метрів і до чотирьох квадратних метрів кожен. Зазвичай ми рекомендуємо встановлювати теплий плінтус у деяких проблемних місцях. Це коли є в нас посиріння, пліснява, грибок. Клієнти звертаються і відповідно рекомендація – це саме теплий плінтус. Його можна змонтувати як впритул один до одного, або ж на якійсь певній відстані. І відповідно він буде прогрівати стіну. З часом такий ефект, як пліснява, грибок, там, посиріння, вікна, які потіють, да, є такі також у нас, то все це зникне і, відповідно, у людей будуть завжди прогріті стіни, і вони отримуватимуть комфорт і задоволення від такої продукції. В комплекті з кожним теплим плінтусом U D E N сто, U D E N сто п'ятдесят і U D E N двісті йде ось така декоративна муфта, яка кріпиться одразу на два обігрівачі, якщо вони розміщені впритул до одного. Якщо один обігрівач розміщений, то тут йде бічна заглушка з кожної сторони. Тут вона так в бік знімається. Тут є Г-подібні кріплення, які з заводу, вони йдуть рівні, їх потрібно фізично вигнути для монтажу на стіну. Ну і відповідно, якщо два обігрівача, то оця ось декоративна муфта, вона кріпиться на два, коли вони впритул до одного розміщені. Ось так. Відповідно, якщо це обігрівач іде, звісно, один, то ось такі бічні заглушки. Або ж, наприклад, якщо це якась вуглова кімната, да, проблемна стіна, вугол. Тому от бічна заглушка, яка йде з одної сторони, і інший плінтус, в принципі, він десь монтується от тако. Кожен плінтус має, звісно, свою індивідуальну упаковку. Зараз ми його розпакуємо і покажемо, що взагалі от знаходиться в комплектації. Це і декоративна муфта, і гарантійний талон.
Кожен плінтус, він іде в комплектації стандарт, тобто без шнура. При монтажу, коли ви вигинаєте Г-подібні кріплення і монтуєте, відповідно, тут вже ви самі виясняєте, скільки потрібно буде кабелю для того, щоб його підключити. Люди, коли роблять ремонт, є декілька варіантів. Перший – це кабельно-провідникова продукція, вона або ховається в стіну, коли її не видно, да, от взагалі нічого не видно, вона підключається через стіну. Є можливість, якщо в людини вже готовий ремонт, пустити короб-канал до існуючого плінтуса, відповідно провести до терморегулятора, ну або ж включити в розетку. Якщо ми просто теплі плінтуса будемо включати в розетку двісті двадцять напряму, то, звісно, тут буде найменша економія. Тому ми завжди радимо використовувати з терморегуляторами.